Мета, мабуть, кожного актора отримати найпрестижнішу у світі кінонагороду «Оскар». Та от за день до церемонії вручення золотої статуетки оголошують номінантів на іншу премію, на яку претендувати не прагне ніхто. Зветься вона «Золота малина». Що це за нагорода та чому зірки соромляться її отримувати? Далі у нашому сюжеті.
Виявляється, найгірший актор теж може отримати свою нагороду. Саме для таких в американській кіноакадемії вигадали антипремію «Золоту малину», яку отримують найгірший актор та режисер найгіршого кіно року. Обираються вони таємним голосуванням 500 членів журі з 12 країн. Цього року на звання найгірших акторів претендують солідні зірки. Джонні Депп вже номінували на премію за роль у фільмі «Самотній рейнджер». До речі, стрічка також входить у перелік найгірших в цьому році. Це історія часів Дикого Заходу. Загін рейнджерів переслідує злочинців, але ті виявились хитрішими і заманили героїв у засідку. Вижив лише один рейнджер і вирушив із новим другом індіанцем вершити правосуддя. Не оминула антипремія і Адама Сендлера. Минулого року Адам отримав премію найгіршого актора у фільмі «Мій пацан». Та й взагалі актор увійшов в історію «Золотої малини» у 2011 році, коли його ім'я зазначили серед номінантів 14 разів. Цього року його чекає антинагорода за фільм «Однокласники 2». Вочевидь, гумор стрічки так не сподобався критикам, що фільм теж номінували як найгірший. Комедія «Муві 43» виявилась провальною, бо і сам фільм, і актори заслужили «Золоту малину». Цей фільм заснований на реальних подіях інших фільмів. Купа недолугих пародій та масних жартів доводять його місце серед найгірших. Режисерів теж не обділили увагою. Вся чортова дюжина, всі 13 режисерів, які знімали кіно, теж номінують на антипремію. У номінації найгірших акторок потрапили ще і Холлі Беррі, Ліндсі Лохан та Селена Гомес. До слова, до списку найгірших акторок другого плану потрапила співачка Леді Гага за фільм «Мачете вбиває». Але переможця у почесній найгіршій номінації ми побачимо лише 1 березня, за день до вручення вже престижної премії «Оскар». Іронічно, чи не так? І нагорода сама пластикова, і лише вкрита золотою фарбою. Але і найгірші теж заслуговують на свій приз. Доброго ранку, Україно!